Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Останні місяці російські окупанти використовують іранські дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» для обстрілів населених пунктів. Відповідь українців буде жорсткою та рішучою. Про це на Ютубі двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Олег Жданов. Він посилається на підприємця та власника бізнесу з виробництва безпілотників Володимира Яценка. Українські дрони «Камікадзе» здатні летіти на сотні кілометрів. Уже також є. Жданов зауважив, багато людей, які займаються аеророзвідкою, стверджують, що можна було б виробляти порівняно недорогі дрони «Камікадзе» замість коштовних ракет. Вони могли б добряче бомбити військові цілі на території Росії. Вони кажуть, що можна було б замість дорогих і великих ракет сотнями і тисячами кліпати ці дрони «Камікадзе», які несуть по двадцять-тридцять кілограмів вибухівки, і можна було б просто забомбити дронами аж до Уралу включно. Ми на власній шкірі вияснили, що такі дрони більш-менш ефективно долають систему П П О, зазначив Жданов. Як наголошує Жданов, спеціалісти з підприємства Володимира Яценка вже ретельно вивчають іранські безпілотники. Вони буквально розібрали всі запчастини, щоб зрозуміти, як дрон функціонує. Сам підприємець азартно попереджає окупантів, нехай вони підмітають червону площу, бо через кілька місяців там може бути гаряче. У відповідь на шість іранських дронів українці зможуть відповісти умовно шістдесятьма безпілотниками власного виробництва. Жданов з посиланням на Яценка зазначив, що корпус іранських безпілотників розробили саме в Ірані, а от електронні створювали під замовлення на заводі в Китаї. Крім того, там знайшли американські чіпи та інші компоненти, які Іран отримав поза ембарго зі С Ш А. Спеціалісти сподіваються, що знімуть серійні номери з цих чіпів, а всі компоненти передадуть до відповідних спеціалістів зі С Ш А, які вже вивчатимуть, як саме Ірану вдалося обійти санкції. Жданов припускає, що американські компанії могли продавати чіпи китайським заводам, а там усе вже передавалося до Ірану. Нагадаємо, армія дронів поповнилася ще вісьмома десятками безпілотників. Їх закупили за кошти, зібрані на платформі United двадцять чотири, і вони вже допомагають нашим бійцям бити ворога на Бахмутському напрямку. Повідомляють в Мінцифри. Як дрони працюють на фронті і вражають цілі, розкаже Ніна Коломієць. Мить і ворожу позицію знищено. На Луганщині прикордонники та протитанкісти за допомогою розвідувальних дронів виявили розташування мотострілкового підрозділу росіян, вдарили по загарбникам із важкої зброї. А ці кадри знято поблизу Соледара. Із ювелірною точністю артилеристи, отримавши дані від аеророзвідки, знищують сотню окупантів. Очами артилерії на фронті називають підрозділи аеророзвідки, а сучасну розвідку важко уявити без спостереження з повітря. Пілоти коптерів працюють у тісній зв'язці з артилеристами, у режимі реального часу коригують вогонь. Позивний єнот – військовослужбовець Збройних сил України. Якщо дрон коригує, вони попадуть в цілі. Якщо без дрона, ну за допомогою цих радарів, про котрі я говорив. В цілі, вони її спугнуть, вони не попадуть, тобто без дронів у нас нема влучень. Зараз війна дронів, дронів є артилерії. Більшість крилатих розвідників на озброєнні української армії іноземного виробництва. Втім, є й вітчизняні зразки, серед них Лелека сто, позивний Каспер, військовослужбовець Збройних сил України.
Лелека сильно перевершує FlyEye, оскільки посадка за відсутності джі пі ес. У FlyEye велика похибка при посадці, тому щоб забрати його, треба їхати на велику дистанцію, шукати його, а лелеку пілоти іноді садять собі в руки. Створений спеціально для аеророзвідки, цей металевий помічник може долати відстань у сто кілометрів. Його акумулятор вистачає на дві з половиною години безперервної роботи, а програмне забезпечення допомагає виконувати досить складні задачі. Кирило Заплотний, представник компанії-виробника. Ми маємо функцію захвата цілі та супроводу її. Якщо нас зацікавить транспорт, який дуже швидко переміщується, наше програмне забезпечення та наше навантаження спроможне захопити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу. Дрони фактично рятують життя нашим захисникам, особливо в умовах інтенсивних боїв, які зараз точаться на сході України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.